У суботу, тринадцятого травня, «Динамо» проведе останню репетицію перед фіналом Кубку України. У двадцять дев'ятому турі чемпіонату кияни на виїзді зіграють з донецьким «Олімпіком». Та пройде цей матч на рідному для динамівців стадіоні імені Лобановського. Це буде четверта зустріч команд в сезоні і вже третя навесні. Вперше команди перетнулися у дев'ятому турі першого кола чемпіонату. Тоді «Олімпік» приймав гостей на стадіоні «Ювілейний» у Сумах. Завдяки голам Циганкова та Мораеса в першому таймі та Гонсалеса і Федорчука у другій половині зустрічі кияни святкували розгромну перемогу. У другому колі вже на домашньому Олімпійському перемогти вдалося набагато важче. Аж на другій доданій до матчу хвилині після кутового забив Артем Бєсєдін. Трохи більше місяця тому, вже в другому етапі чемпіонату, молодий нападник знову забив Олімпіку у домашньому матчі. Тепер це був перший з чотирьох голів у ворота донеччан. За кілька хвилин після Бєсєдіна відзначився Андрій Ярмоленко. У другому таймі вихід віч-на-віч з голкіпером реалізував Денис Гармаш. А потім Ярмоленко зробив дубль, обігравши захисника і голкіпера. Завдяки результативній грі навесні лідер «Динамо» продовжує боротися за звання найкращого бомбардира чемпіонату, з дванадцятьма м'ячами на один гол поступаючись Феррейрі з «Шахтаря». Намагаються його наздогнати Бєсєдін та Гармаш, у яких дев'ять та вісім м'ячів відповідно. Для них це найрезультативніші сезони в прем'єр-лізі. У другому етапі чемпіонату «Олімпік» завдяки вдалій грі з конкурентами продовжує боротися за місце в Лізі Європи, перебуваючи після двадцяти восьми турів на четвертому місці. І в матчі проти «Динамо», в якого вже немає турнірної мотивації, буде намагатися зачепитися хоча б за нічию. Тож в найближчу суботу динамівці повертаються на рідний стадіон. тринадцятого травня о сімнадцятій нуль нуль матч двадцять дев'ятого туру чемпіонату України «Олімпік – Динамо».